І тепер, друзі, коли ми з вами усвідомили цю проблему, перед нами постає два надзвичайно важливих питання. Як розрізнити в собі чисті мотиви від нечистих? І друге, як уникати нечистих мотивів. Отож, щоби мати навичку розрізняти мотиви, чисті вони чи нечисті, найперше, що повинно бути, ми повинні мати золотий стандарт Євангелія, золотий стандарт Божого Слова. У передмісті Парижа є міжнародне бюро мір і ваги. І там визначається і зберігається міжнародно визнаний еталон кілограма. Це такий спеціальний циліндр з платини, який стоїть на одному місці, майже не переміщується і не використовується. Замість цього люди в побуті використовують інші терези, гірки і так далі. Але якщо треба бути впевненим щодо якоїсь ваги, то всі люди в світі знають, що є оцей еталон. Є вага, яка є золотим стандартом для всього світу. Друзі, в духовному світі таким еталоном, таким золотим стандартом є Боже Слово. З приводу наших мотивів можна вести безкінечні дискусії. Ми зараз візьмемо якесь питання і обов'язково у вас буде своя думка, у мене, можливо, своя. Що добре, що не добре, що гідно, що не гідно. Але якщо ми не будемо звіряти свою думку з еталоном Божого Слова, то дуже скоро наша міра, вона стане хибною. У посланні до євреїв апостол Павло записав: «Адже Слово Боже, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів та мозку кісток, судить думки і наміри серця». Дуже часто ми не можемо правильно себе оцінити без допомоги Божого Слова. Ти ніби відчуваєш, що щось не так, але оцінити правильно не можеш. Знаєте, це чимось схоже на те, коли в тебе болить зуб. І якщо зуб болить, ти можеш підійти до дзеркала, підсвітити собі ліхтариком і побачити, що там, ну, наприклад, пломба випала. Але до кінця без спеціаліста ти не розберешся. Для цього треба прийти до лікаря, у якого є спеціальне обладнання, спеціальне світло і, головне, спеціальна кваліфікація. І тоді лікар подивиться і точно визначить, що там треба зробити. Якщо далі продовжити цю аналогію, то, знаєте, коли лікар лізе лікувати, і якщо там є оголений нерв, то він обов'язково дістанеться до найболючішої точки. Щоби полікувати, треба дістатись до глибини. Друзі, саме так діє і Боже Слово. Коли воно лікує, воно дістається до самої глибини.